У самому центрі стародавнього Каїра височіє церква Святого Георгія, місце, де історія зливається з вірою, а дух великого мученика відчувається в кожному камені. Церква побудована у X столітті і стоїть на залишках римського форту Вавилон. Фундамент храму – це частина вежі стародавньої фортеці. Її кругла форма відображає синтез християнської архітектури та античного спадку. Як і в кожному храмі, тут є дзвіниця, яка вважається однією з найкрасивіших у регіоні. Її дзвони відлунюють історію, закликаючи вірян до молитви. Проте головною цінністю цього храму є його духовний зв'язок із самим святим Георгієм, великим воїном і мучеником за християнську віру. Зайшовши всередину храму, ви опиняєтеся у світі духовності та краси. Стіни прикрашені іконами святого Георгія, які зображують його подвиги, зокрема знамениту перемогу над змієм. Ця сцена символізує боротьбу зі злом, яке він долав не лише фізично, а й духовно. Зліва при вході в храм є спеціально відведене місце, де всі віряни можуть помолитися святому Георгію та попросити його заступничества. Віряни також можуть просити виконати свої бажання біля ікон. За повір'ям, якщо загадати бажання, покласти монетку наверх ікони і монетка не впаде, то це бажання неодмінно здійсниться. Як і в кожному християнському храмі, є місце, щоб поставити свічки, загадати бажання і помолитись. Я ставлю свічку, щоб в моїй країні був мир.
Особливої уваги заслуговує підземна каплиця. За переказами, саме тут святий Георгій перебував у в'язниці перед своїми стражданнями. У 303 році імператор Діоклетіан видав наказ про переслідування християн. Георгій, дізнавшись про це, відкрито виступив проти імператора, відмовившись зректися віри. Цей сміливий вчинок коштував йому свободи та мирного життя. Його піддали жорстоким тортурам, щоб змусити відмовитися від віри в Христа. У музеї храму ми можемо бачити жахливі експонати тортур. Його піддавали катуванню на колесі з шипами, яке мало розірвати його тіло. Били батогами, покритими залізними шипами, змусили носити важкі кайдани і утримували у в'язниці без їжі та води. За бажанням відвідувачі музею можуть одягти кайдани, у які був прикутий святий Георгій, та помолитись. Це дійство викликало різні емоції. У деяких туристів я бачила навіть сльози. У підземній каплиці також є місце із зображенням святого Георгія, ікона, де також можна загадати бажання, помолитись, покласти монетку наверх ікони і за повір'ям, якщо монетка не впаде, то це бажання неодмінно здійсниться. Вийшовши з церкви Святого Георгія, повернувши наліво, ми потрапляємо до унікальної пам'ятки Висяча церква або ж церква Святої Діви Марії. Це одна з найдавніших християнських святинь Єгипту, історія якої сягає понад 1600 років. Свою назву Висяча церква отримала завдяки незвичній архітектурі. Храм побудований над воротами давньоримського форту Вавилон, зведеного ще в III столітті. Легенда свідчить, що саме на місці Вавилонського форту під час втечі до Єгипту зупинилася свята родина – Діва Марія, Йосип та маленький Ісус. Ця земля стала святим місцем для християн, і невдовзі тут почали зводити перші храми.
Ця церква була побудована у IV столітті. Її перебудовували та розширювали. У IX столітті вона стала резиденцією коптських патріархів. І саме тут приймали найважливіші рішення для християнської громади Єгипту. Інтер'єр храму – це справжній витвір мистецтва. Стеля у формі перевернутого Ноєвого ковчега символізує спасіння душі. Особливу увагу привертають старовинні ікони, найдавніші з яких датуються VIII століттям. Вони розповідають біблійні історії мовою фарб і золота, зачаровуючи кожного, хто на них погляне. Основу церкви утворюють дві величезні башти форту, між якими і розташований храм. Якщо зазирнути під підлогу через спеціальні вікна, можна побачити порожній простір. Це та сама висота, яка й дала церкві її знамениту назву. Ці святині, які я показала у відео, приваблюють тисячі паломників і туристів, які приходять сюди не лише за духовним натхненням, а й за відчуттям єдності з минулим. Висяча церква – це місце, де оживає історія, де каміння шепоче про давні часи, а віра стає відчутною навіть для тих, хто тут лише вперше. Церква Святого Георгія – це не лише історична пам'ятка, а й місце, де оживає священна історія. Відвідайте цей храм, щоб доторкнутися до незгасного світла віри та відчути незламність духу, яка сягає крізь століття.